Зрозуміло. Ну, якщо
Вітаю, вітаю.
бажаю здоров'я. Якщо получиться, то буде чудово. Ну, типу, якщо.
Добре, тоді, значить, я зв'яжуся в рації.
Добре, тоді, значить.
А, добре.
Пане Сатору, від... бажаю здоров'я. Пройдімте в кабінет, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Так, пане Сатору, я по поводу е, видачі вам, вам е, вашої заявки. Ви залишали заявку на отримання коштів. Е, так, добре, тоді, значить, зараз вам видам. Так, відкрив сейф, достав конверт з грошима. Е, поклав конверт з грошима на стіл. Пане Сатору, можете перераховувати. Пане Сатору, яка то там сума? Добре. Так, все вірно, да? Ви перерахували, все вірно?
Добре, пане Духов. Е, У вас будуть якісь ще до мене запитання? Добре, тоді вам гарної робочої зміни. На все добре вам. До побачення.